Я без поняття чому. Можливо, через те, що я люблю себе мучити, але я вирішив зіграти The Callisto Protocol. Ця гра від того самого розробника, що і Dead Space. Тому особисто для мене ця гра має бути цікавою. Цікавою для тієї людини, якій не сподобався мертвий космос. Я все-таки вирішив себе помучити. А! Ага, зомбі-вірус. Чувак набухався, лежить, відпочиває. Якась дівчина жива. За нею хтось слідкує. Можливо, камера. О, ні, фу. А це я налякався. Шокуючі новини з Європи. Значить, слухайте уважно, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ну ви все побачили. Ми рухаємось на станцію Європа. Мені щось тут треба зробити. Так, все, я за щось замутив. На наш корабель хтось проник. Закрити двері. Ага, я її пам'ятаю. Вона була там в Європі. Що, дурна, чи що ти мутиш? Добре, всі полетіли в космос. Ми повземо кудись, дихаємо космічним повітрям, як ми знаємо, воно ідеально чисте. Уху, падаємо, напевне, на якусь планету. Макс, ти там як? Тебе там не вбило ще? А ну, давайте подивимось. О, ні, він помер. No! Мій найкращий друг, якого я бачив 2 хвилини. Вони заходять до нас. Це не вони, це якісь роботи. На, тримай. Що це таке? А, щоб дихати, та? Я щось забув, мені ніби дихати не треба, я бот. Відпустіть мене! Рар! Ох, вона мразота, вона мене вбила. Ваш вибір залежить від мого вибору. Як я сказав, так ви й робите. Я чи забий, не слухай його. Він хотів сказати, що ласкаво просимо в новий світ. Ей, що ви робите? Відпустіть мене. Так, зараз ми нейтралізуємо його інтелектуальні здібності. Ні, що ви робите? А-а-а! Зарядила його енергією. Це ХП твоє, якщо що. Тепер я що, ув'язнений? Але за що? Я просто віз вантаж. Ага, 532, 521. Це мій штрих-код, який мені намалювали на шиї. Клітка відкрита. Слухай, друже, поможи мені, мені треба вибрати звідси. Іди в систему контролю і зламай цю клітку, щоб я втік. Позич мені цю дубину, чуєш? Угу. Що, збожеволіли люди? Добиваючий. На. На. Це кров'яра бризгає. Хорош, бий їх, зомбак. Херач. Відірвав голову, молодець. Все, давай разом ходити, мочити дебілів. То за що? Я хотів сказати, що він розлетівся дуже смачно. Я про головного персонажа, він розлетівся на пікселі. Ще якісь деталі треба збирати. Кредити? What the fuck? Що ж, хлопче, я знайшов 13 кредитів. Не підкажеш, де тут магазин? Не підкаже, напевне, ти взагалі провалився крізь землю. Ця голограма чорного чоловіка говорить, що лише зміна зробить нас кращими. Просто прийміть її.
Класна магія. Ти мене розмиваєш на пікселі, чуваче. Oh boy, 521. Скажи мені, чому Ворден не хоче, щоб ти помер? У мене теж є така патика. Ну, в принципі, окей, це краща зброя. Він полетів аж туди, в самий низ, в порожнечу. Він вижив. Hello? Тебе голови немає, це нічого? Чи він не знає, що має померти? В нього ж немає мозгів, да? Ще щось нове. Окей. Можна вбити вже його? Дякую. Ну боже, чому так цих штук багато? Боже, ще один! От в цього розробника, який ці Dead Space робить, в нього виходять не хорори, а просто якась душна фігня. До речі, цікавий факт, він більше ніколи не буде робити ігри. Після Callisto Protocol він почав робити ще одну гру, але інвесторам вона не сподобалась. І вони послали його нахер. Мене кинули в PvP зону, щоб я бився з ботами. Це прикольно. Це в дусі Dead Space, да. Мене так тошнить від цієї гри. Я просто бачу одне і те саме вже в сотий раз. Я йду по темному коридору до скрині. Я надіюсь, на мене ззаді ніхто не накинеться після того, як я її відкрию. О, ні! Повилазили мутанти аж цілих троє. Як неочікувано! Ой, блін, які скрипти уїбанські. О боже, яка параша. Блін, тут та сама херня, що й в Dead Space. Щоб лут випав з бота, треба його ще вдарити. Чому він не може просто випасти? О! О! А! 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 Що я отримую, коли граю цю гру? Психічний урон. Вау! Водичка. О, невже щось нормальне, якась цікава місія? Вау, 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 вау. Фух. Між ними. Easy. Йо-моє. Хоп. Оце я проїхався. Оп, ага. Оп, оп. Про. Це дійсно була прикольна місія. Дуже шкода, що більшість людей до неї не дійшли. Тому що гра дерьмо. Де ти цей костюм взяв? Я його вкрав з Dead Space. На, тримай, тобі теж треба надіти. Я зомбі, я постав з мертвих. Завжди є ціна. Chapter 28. Втрачені. Втрачені 1 мільярд доларів, які були виділені на цю гру. Я не можу чим дихати. Я задихаюсь.
Не знаю, що він зробив. Типу. Звідки він ще знав, що треба зробити. Елайас, ти де? Друже. Але, звісно, він зник. Це ж логіка, вона ж відсутня. Звісно, він зник. Придурошне, навіщо ти сюди прийшло? Чого ти так далеко втекло від мене, га? От гімно, і що робити? Як його врятувати? Тут недалеко. Ще трішки, йдемо. Ай, тут задалеко, все. Кинь мене, кинь, я помираю. Від чого? Та від крінжу, від чого? Я задихаюсь. Айрон Ман думає. Хто це такий? Ти що, охеревший? Охеревший? От лежав він тут в айсбергу 500 років. Я пройшов мимо. Воскрес. Просто з землі вилазить скрипт. Окей. Зі снігу такий. Hello, я тут. Знаєш, хто я? Я розробник. А що ж ти мене так сильно б'єш? Не бий мене. Помри, розробник. А, я не хочу помирати. О, я ще хотів одну гру зробити, мене від мені відмовили. Зараз цей міст розвалиться. І я буду дуже сильно здивованим. Що ж, це дійсно було неочікувано. Я не можу пройти через ці двері, тому що мені потрібно перше вбити монстрів. Все, я вбив всіх монстрів, тепер можна зайти в двері. А, двері тепер відкриті магічним чином. Вау, яка крута ця гра! От гімно, це ж мій корабель! Я впав на ньому сюди. Воно пробує відкрити коробочку, в якій детонатор. Головний персонаж говорить, що це медичні препарати. Це значок медичних препаратів? Давайте подивимось, що там, дуже цікаво. Ну, невже там бомба? Медичні препарати. У будь-якому випадку план не змінився. Потрібно втекти з цієї планети і дізнатись всю інформацію. Нас розділили, так? Круто. Хто б сумнівався. Так, це я. Вам, напевне, цікаво, як я потрапив у дану ситуацію. Вам, напевне, цікаво, як я потрапив у дану ситуацію. Добиваючий. Nice. Всіх захерачив. Та вони не просто сліпі, вони ще й глухі. Ого. Щось нове. Мутант з Resident Evil. Цей монстр робить тільки один удар. Більше він нічого не знає. О, все, відстрелив йому голову. Вона щось там балакає, але її взагалі не чути. Чую тільки голос монстра. Напевне, настільки уйобічна гра, що я маю битися з тим самим монстром ще раз. Вона там просто зникла, типу, бо катсцена почалась. Я розумію, що всі ігри заскриптовані, але ігри цього розробника заскриптовані унікальним чином. Ми просто йдемо спокійно, і якогось біса все нахер зламалось. І це вже далеко не перший раз. А коли одне і те саме відбувається раз за разом, це божевілля.
Я піднявся наверх, просто монстри ні звідки заспавнились. От саме ці круті скрипти, саме про них я й говорю. Я знайшов скарбничку, в якій знаходяться лікарства. По ідеї знаходяться лікарства. Вау, це неймовірно! Хто б міг подумати? О бой, личинка гамна. 5, 2, 1. Я прийшов, це я той самий лисий. І дивись, як я вже еволюціонував. Хоп, хоп, бай-бай. Хоп, моя черга. Бум, бам, бам, хрясь. Якась личинка, блін, хер зна звідки взялась, всосалась їй в пику. Вона тепер має еволюціонувати і стати такою, як він. Ой, о ні, що з тобою? Ай, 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 are you okay? Oh no. Слухай, ти не будеш застрелюватись, ми тебе полікуємо. Отака от фігня. Блін, який крутий скрипт, я не можу. Скільки він там чекав. Зі мною зв'язалась от оця от жінка-лікар. Вона сказала, що Денні та дівчина знаходиться біля неї. Яким чином ми це упустимо, звісно. Але вона мені сказала, що у неї є лікарство, яке допоможе вилікувати ту дівчину. І мені потрібно йти до них. Ну от, ця штука мене вкусила, і що? Ну чому я не перетворююсь в монстра? Після 5 секунд обличчя тої дівчини почало мінятись. Чому я не міняється?
Magic.
Шо, блін? Чи мене закрили тут? Знов цей двохголовий, боже, як я не хочу з ним битись, це така уйобічна битва. Фух, слава Богу. А, тепер двері відкрились, так? Нічого собі. Цікаво, яким чином. Я не хочу з ним битись. Єблан, розробник. Я не хочу з ним битись в п'ятий раз. Як неочікувано. Чому тут майже в кожній коробці сидить щур? Хто його туди поклав? Я розумію, що розробник, але просто уявіть, якби ви в реальному житті відкрили скриню, а там якась херня сидить і випригує на вас моментально. Дев'ятий раз підряд. Ви, напевне, починаєте задаватись запитання, що за херня, наприклад. А ну з дороги від неї відійшла. Якщо коротко, лікар сказала запхати цей шприц в цього монстра, витягнути його сік, а потім цей сік вколоти дівчині, тому що це єдине лікарство. Я зараз знаходжусь у спогадах Дені в Європі. Що у нас тут? Флешбек? Значить, похер, якась фігня, да ну нафіг, то лікарство. Ми якщо що не знаємо нічого. І оці всі лікарства заразили весь світ і всю Європу, да? Це все, це була наша провина. У цієї дівчини померла сестра, напевне. Нарешті ти прийшов, подивись, з ким я спілкуюсь. Де Альфа? Мені потрібна бета. Я прийшов за гамою. Ти що, єблан, чи що?
Я за тобою спостерігав дуже багато часу. І всі мої друзі, нові інопланетяни, також за тобою спостерігали. Містер Лі, протокол це не про смерть. Зрозумій, це про життя. Подивись, це наше майбутнє. Ми не були побудовані для життя в космосі. Наше тіло занадто слабке. Але зараз ми можемо доказати, що бред існує. Заціни, ідеальний виживший. Бос цієї качалки. Що ж, 521. Я тебе вб'ю зараз, куди ти тікаєш? О, почекай, щось мені погано. О, ні, все добре, відпустило. Хочу тобі сказати одне. Це переродження, це подарок. Що зі мною коїться? Еволюція. Що так тихо? Голосніше. О! Опа! Паркур. Боже, як весело. Все, слава Богу. Прям в око. Опа. І це, типу, допоможе моїй любимій коханій Дані вилікуватись, так? Ви що, граєте? Я в шоці. Ти врятував просто одне життя і все. Ти навіть не думав, що ти мене зупинив. Все, я почав Destruction Protocol. Зараз все знищиться. Тільки одна лишилась така капсула. Залазь всередину. Це все через мене. І вибач мені, вибач мені за все. Він врятував мене, і потім все підірвалось. Як це благородно з його боку. Надіюсь, ти знайшов мир у своїй смерті. Я ще не помер, дура. Я знаю, як втекти звідси. Пс, мені потрібна твоя допомога ще. Мені здається, тепер я знаю, що за гра мала вийти наступною в цього розробника. Це мав бути Callisto Protocol 2. Що ж, це був самий крутий хорор, у який я грав. Сюжет бомба, геймплей, базука. Усе, я йду відходити від цього аутизму.